Сьогодні український співак Антон Вельбой розкаже про дядька в З С У, удари росіян по рідному місту Охтирка та селі Грунь на Сумщині.
Ну, близько вісімдесяти людей загинуло. Просто молодих хлопців, з якими ми, е, ну, так чи інакше, так, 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 це дуже страшно.
Боже, вісімдесят людей.
Співак також повідає про розрив з продюсерським центром Papa Music.
Зараз ти не маєш права використовувати так пісню «Гуси» більше і «Вишні», і інші хіти. Наскільки це боляче для тебе?
Ой, це достатньо таки, достатньо сильний, сильний удар. Тому,
Що буде робити Антон, дізнаєтесь далі. Щоб підтримати це відео, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі в підтримку.
Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні український артист Антон Вельбой.
А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси.
І поговоримо ми про Збройні Сили України, а також про твого дядька, який зараз на фронті. Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, аби підтримати це відео. Антоне, твій дядько в З С У, з якого числа, наскільки ти близький з ним? І так.
е, так, е, дядько з осени, е, вос-, восени пішов, е, е, в Збройні Сили України. Спочатку вони, м, е, об'єдналися в Т Р О. Я живу на, е, в Сумській області, Охтирський район. Охтирка дуже постраждала внаслідок обстрілів, туди прямо техніка, е, техніка заїжджала, але місце не було жодного дня під окупацією. І саме двадцять сім кілометрів я живу. І у нас там також, е, прийм-, були з-, диверс-, диверсанти, вся оця чепуха. десять чоловік, е, прийняли наші з-, звичайні мужики, от і мій дядько там був також. І після цього, е, він вирішив, е, захищати, е, країну в, зброй-, в лавах Збройних сил України, е, в З С У, в З С У. І він восени пішов на фронт, він зараз знаходиться в Соледарі, е, ось де приїжджав, е, півмісяці тому в село, на, на десять днів його відпустили. І це, звичайно, ну, війна — це дуже страшно, дуже страшні речі. Він розповідав про, е, він розвідувальник дрона, і там просто, ну, н-, дуже страшна робота насправді. Я як послухав, які в них там історії, то я трошечки очманів, як вони хлопців поранених до-, дістають там, е, і тому подібне. Дуже не хочу навіть грузити. Е, повертався він дуже, дуже так епічно на, назад із передку. Він купив машину в Дніпрі, дуже цікава історія, купив машину в Дніпрі, і під Харковом машина поламалась якось.
І він, коротше, йшов пішки, і його волонтер е, зустрів і підвіз там дуже багато кілометрів під саму будівлю. Тому респект усім волонтерам і ті, хто волонтерить, тому що е, воювати дуже дорого і життя втрачається буквально е, кож, кожного дня, кожну, кожну хвилину.
Так. Е, Чи ще були якісь особисті історії з твоїх друзів, знайомих? Е, Може, ти когось хочеш зазначити, хто загинув, чи зазначити якісь імена, бо я намагаюся в етерах давати інформацію про них також постійно.
Е, так, е, в мене в Охтирку, в моє рідне місце, це яке знаходиться біля мого села, е, прилетів снаряд по казармі, і там, ну, близько вісімдесяти людей загинуло. Просто молодих хлопців, з якими ми, е, ну, так чи інакше, так, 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 це дуже страшно.
Боже, вісімдесят людей!
Це дуже страшно, і також із села мого рідного хлопець загинув нещодавно, Саша Мітла. Ну, коротше, лю- люди уходять, і з цього дуже страшно, тому нам треба допомагати, донатити якомога найбільше, роз, розголошувати про війну, що ми старались робити в Європі, що я старався робити в Канаді, це говорити, говорити, говорити про війну.
М.
І тому що, коли мій дядя розповідав про розпорядок, як у них день проходить, ну, коли ти там е, о шостій, о шостій ранку встаєш, вечором повертаєшся, просто е, ходиш по цих бліндажах, е, там байдуже е, сирость, дощ, слякоть, ти... Ну, коротше, рятують тільки, знаєте, у них котиків вони завели собі, маленькі кошенятка в них там ходять, і вони з ними іноді їх гладять. Оце одна радість. І позвонити, звичайно, додому рідним, якось сконтактуватися. Тому, ну, війна – це дуже страшно.
Так. Так. Е, ще про твоє село. Е, я знаю, що ти записав навіть, е, пісню, вона потім стала хітом Вишні, так?
Ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Е, власне, там народився Остап Вишня. Чи ти знаєш когось з його родини особисто? Можливо, розкажи більше про нього.
Е, ну, е, так, дійсно, я з села Грунь, і це батьківщина е, гумориста такого Остапа Вишні. Дуже крутий був е, дядько, в нього круті, е, він заснував жанр у літературі «Вишневі усмішки», називався він.
Мгм.
І тому, тому ми написали от пісню «Вишні» саме.
Мгм.
Е, е, класно, з родини, з родини нікого не знаю, і в селі, в селі майже ніхто не знає родини, родини Остапа, Остапа Вишні. Але я, е, він жив на хуторі Чечва, і там уже цього хутора нема, але ми постійно там проходимо, і мені старші люди говорили, отам жив Остап Вишня, отам хутір Чечва. І в нього є е, в селі така пам'ятка, там, де він писав, Остапова криниця. Це Називається так, будівля дерев'яна. У нас музей є, будівля, тому можете е, приїжджати в музей. А, а Остапову криницю ми завжди з бабусею моєю е, ходили розфарбовувати. Е, там розфарбовували всякі картинки, там, типу, з дерева нарізблені, і ми розфарбовували.
Мгм.
І це так закарбувалось в мене з дитинства, що я от з батьківщини такого великого гумо- гумориста.
Так. Так, а що кажуть твої сусіди, коли ти зараз приїжджаєш там в рідне село, чи коли раніше ти приїжджав, е, вони ж тебе бачили по телебаченню, і- яка взагалі реакція?
Та ви що, я звізда. Я, я в селі звізда, але все, все скромно.
<laughs>
А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси.
Зо мною в селі навіть, ну, приємно, коли підходять, здороваються, але всі в селі здороваються. Тобто е, молодь, вся школа біжить, там: "О, Антоха, привіт, Антоха, привіт".
Мгм.
Я буквально ось на Пасху їздив туди. Е, класно, з сусідніх сіл діти приїжджають також сфотографуватися, я проводив час.
Мгм.
Е, сходив у дитсадок до дітей, діти також знають пісні, все клас, і вони гордяться дуже мною і говорять: у нас був Остап Вишня, от тепер Антон Вельбой. Дуже гордимося тобою і тому подібне.
Так.
Мені гов- говорять і підтримують максимально. Тому е, село – це моє місце сили таке, знаєш.
І пригадаємо ще пісню твою «Гуси», ти вистрілив просто. Пісня звучала звідусіль,
Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. У-у.
е, представлення, гучна заявка. Е, В чому успіх е, цієї пісні, на твою думку?
Е, успіх пісні «Гуси», м, думаю, думаю, все склалося просто от правильним чином. От щиро, так як воно мало відбутися, у нас там було дуже мало грошей на кліп, е, але робили музику професіонали. Ну там, типу, е, і дуже, дуже такий вийшов якісний український продукт, який попав у генетичний код людині. От і я сам здивувався, тому що коли я слухав «Гуси», вона була класна пісня. Коли вона вийшла, вона набрала інших фарб, і я зрозумів, що е, відлетіли наші гуси, і гуси прилетіли. Це такий от символ укр- український, е, тому він не міг просто не чіпляти людей. І тим, тим паче я такий, знаєш, постійно, «А-а-а», там якийсь дивний чувак появився на естраді. І всі такі, що це за чувак, що за чувак?
Так.
І воно зіграло свою роль. Багато хто підтримав просто.
Ну, бачиш, я пригадав цей X-Factor, Андрій Данилко тебе там підтримував, е, і казав, що з Антона вийде справжній артист.
Антоша, вот смотрите, девчата пищат, я смеюсь, я когда радуюсь за человека, то для меня вот прямо я, я радуюсь, что за сегодняшний день вот мне кто-то понравился. Это правда, как- ваши ответы, как вы общаетесь.
Дивись, е, зараз ти не маєш права використовувати так пісню «Гуси» більше і «Вишні», і інші хіти. Наскільки це боляче для тебе?
Ой. Це достатньо таки, достатньо сильний, сильний удар, тому що е, пісні ми писали разом і якби все робили разом, але ну, виходить так, що, що я от не, не можу це робити. І, але я не, не засмучуюсь, що буде новий матеріал, все одно будуть нові пісні, я знаю, що я напишу, але в такий складний час це, ну, сам розумієш, дуже, дуже с-, дуже складно, коротше, з цим всім, але і все ж таки боремо, боремось, поборемо.
А що ти будеш робити, якщо на концертах будуть... Я нагадаю, що Антон розірвав контракт з Papa Music, е, попереднім, так, продюсерським, продюсерським центром. А, власне, якщо люди будуть кричати: Антон, гуси, гуси, ну давай, ну будь ласка. Ну, ти, ти можеш викона-, використ-, ну, виконати лайвом пісню, знаєш?
Я буду ла-, лайвом? Я думаю, так, слухай, я, я не вивчав це питання, але, ну, я думаю, що ну, це взагалі бред, не, не дозволяти робити те, що ти написав.
Ага.
Не знаю, коротше. Але, але люди, люди будуть приходити за гусями і за вишнями, я впевнений.
Та, це точно. Ну, хіба що ти будеш казати, ви співайте, я підспівую, <laughs> не знаю.
Да, да, да.
Угу. Е, добре, і, е, чого чекати від тебе? Пісня нова, можливо, розкриваєш якісь, е, як будеш працювати?
Так, пісня, пісня нова. Зараз е, шукаємо, шукаємо нових, е, новий звук, нових аранжувальників якихось.
Мгм.
Е, зараз все несеться. Я став більше спіл-, спілкуватися саме з музикантами.
Мгм.
Шукаю команду, хочу собі банду на сцені, щоб грали вони. Е, хочу собі живий бенд.
Мгм.
Е, піс-, е, піс-, пісень тизма лежить, просто їх треба допрацьовувати, допрацьовувати, щоб приводити їх до хітовості. От в це, це в команді робив Женя Триплов.
Мгм.
Я пісню приносив, а він робив з неї умовний хіт, е, там, е, сло-, слова змінював, деякі додавав, і воно хопа, і складувалось. От мені ще, я, я навчаюся цьому, я йду вперед, і в мене є свої пісні, щоб ніхто там не думав, що е, все, все за Вельбоя писали, у нього півтори пісні, як казав Міша Крупін, знаєте, що все класно.
Мгм. Так. Добре, дякую. Будемо чекати нових пісень від тебе і сподіваюся, ви якось зможете вирішити цей, е, конфлікт з продюсерським центром. Дякую, друзі. Залишайте ваші коментарі, е, і підписуйтесь на канал.
Ай-ай-ой, well done, well boy.